Самий найкращий варіант вашого відпочинку. Ви хотіли? Я зробила. Хто молодець? Я молодець. Ви заплатите приблизно 600 євро у вересні місяці. You're welcome! Ні, це не то. Сіпахі. <laughs> Давай ще раз. Я вже сплю просто. Друзі, усім привіт! Мене звати Alena Semenenko, якщо ви забули, і я тревел-експерт. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки та отримуйте багато, дуже багато корисної інформації вчасно, натиснувши на дзвіночок. Так, як я і обіцяла у другій частині відео про готелі без росіян, надати вам бюджетні варіанти для європейського відпочинку. Ви хотіли? Я зробила. Хто молодець? Я молодець. В цих готелях зосереджені європейці, а контингент країни-агресора, якщо і залетить сюди, його відсоток не перевищуватиме 30. Перед тим, як ми перейдемо до самих готелів, я одразу скажу, що я і моя команда завжди готові підібрати самий найкращий варіант вашого відпочинку. Залишайте свої запити мені в Директ або пишіть на офіційні сторінки нашої компанії. Чекаємо на ваші запити. Більше затягувати не буду. Погнали! You're welcome! Ні, це не то. А першим готелем у нашій підбірці буде Bien Venus Side Hotel. Готель розташований за 7 км від Сіде і за 5 км від Манавгату. Аеропорт міста Анталія знаходиться за 65 км від готелю. Готель був відкритий у 1988 році, а остання реновація проводилась у 2014. Загальна площа території складає 17 200 метрів квадратних. Готель складається з двох основних трьохповерхових будівель з ліфтами. Територія готелю дуже зелена. Готель розміщує гостей з інвалідністю. Також є рампи на території, спеціальний вхід на пляж та обладнання в басейні. Власний піщано-гальковий пляж знаходиться за 350 метрів від готелю. До пляжу є трансфер, це дуже зручно. Шезлонги, парасольки, пляжні рушники безкоштовно. Тут є досить хороша інфраструктура для діточок. Дитяча ванна та горщик з запитом, дитяче харчування в основному ресторані, стерилізатор для дитячих пляшечок за запитом, радіоняня, депозит, дитячий візок платно і дитячий клуб.
Найголовніша перевага готелю – це ціна. Ви заплатите приблизно 600 євро у вересні місяці. А наступним у нашому топі буде готель Viking Nona Beach. Він розташований у самісінькому центрі Кемеру. Від аеропорту до готелю їхати 55 кілометрів. Готель має власний пляж, але бар на ньому буде за додаткову оплату. В готелі є безлактозне та безглютенове меню. Боже, це просто знахідка для мам. Для відпочинку за улюбленим напоєм чудово підійде територія біля басейну. У гостей буде нагода відвідати сповнений життя центр Кемера з його магазинами, вирушити на прогулянку околицями, зокрема по знаменитому Лікійському шляху. Любителям соцмереж потрібно буде користуватись роумінгом або платити додатково за Wi-Fi. Біля готелю розташовані найвідоміші клуби Анталійського узбережжя. Готель підійде для відпочинку удвох або для молодіжного відпочинку. Наступним готелем буде бюджетна трічка «Олімпус» в тому ж центрі Кемеро, біля драйвових клубів. Цей готель не має басейну, на відміну від попереднього, зате корпус ледь не спускається в море. Харчування в готелі ціна якість. Голодними ви точно не будете. Є м'ясо, риба та свіжі овочі. Персонал готелю привітний, Wi-Fi у готелі безкоштовний. Для діток тут є ігровий майданчик. Але більше цей готель підійде для молоді та відпочинку без дітей. Вартість відпочинку тут буде приблизно 550 євро за двох. Побігли далі. Гарденія Біч – чотиризірковий готель. Цей готель ми можемо відмітити хорошим рейтингом на букінгу. Погодьтесь, набрати у ньому 9 балів з 10 дуже складно. Готель працює з 96-го року, але в 15-му у нього була реновація. Пляж власний, знаходиться за 50 метрів від готелю. Але приготуйте гроші на депозит за рушники. На вході у воду буде галька, у готелі є гірки для діток, дитячий клуб. Wi-Fi знову ж таки буде платний. А тепер найважливіше – це харчування. У готелі будуть морепродукти. Ви уявляєте, морепродукти? Це його родзинка. Адже при вартості приблизно 700 євро харчування тут на дуже хорошому рівні. З бюджетних варіантів це просто топ. Далі у нас буде готель Султан Сіпахі. Готель знаходиться в 120 кілометрах від аеропорту міста Анталія.
Одразу почнемо з його основної особливості, а саме пляжу. Це найкращий пляж Аланії. Минулому році я на яхті запливала сюди. Вода тут має просто нереальний відтінок. Цей пляж має назву Клеопатра. Бар, а також зонтики та шезлонги будуть на пляжі платними. Wi-Fi також платний, зате з 12 до 14:00 можна відвідати безкоштовний хамам та сауну. Вартість цього готелю коливається в залежності від дати в районі 720-750 євро за двох. Club Sidelia Hotel. Цей готель 3 зірки з рейтингом 8,3 на букінгу. Розташований у курортному містечку Чанакле району Манавгат за 12 кілометрів від Сіде. Було відкрито готель у 1986 році, остання реновація проводилась у 2012 році. Складається з основної двохповерхової будівлі та комплексу двох-трьохповерхових бунгало. Готель підходить для сімейного відпочинку. Пляж за 400 метрів від готелю. Шаттлбас курсує між готелем та пляжем кожні 15 хвилин з 9:30 до 18:00 безкоштовно. Для дітей у нас буде в цьому готелі міні-клуб з 4 до 12 років, ігрова кімната, дитяча анімація, дитячий басейн, дитячий майданчик, клуб, стільчики в ресторані та ліжечко. В готелі є два величезних басейни. Один з них олімпійський. На пляжі присутній бар з закусками. Готель коштує 750 євро за двох. А зараз ми трішки піднімаємо бюджет та розглянемо готель Marian Hotel. Цей готель має 5 зірок з чудовим рейтингом на будь-яких майданчиках відгуків. Одразу скажу, що особисто провела день у цьому готелі і можу сказати, що це готель з душею. Готель у 2016 році отримав нагороду за найбільшу кількість повторних німецьких туристів. У 2020 році тут проведено реновацію. Невеличка територія, все компактно, але зелені неймовірна кількість. Готель працює за концепцією ультра все включено 24 години. Тут навіть деякі імпортні напої будуть безкоштовними для вас. Він підходить для якісного сімейного відпочинку. Вхід в море – галька. Ціна приблизно 980 євро за двох. Це навіть нижче, ніж у попередньому сезоні. Тому, якщо ви розраховуєте на такий бюджет, я раджу вам звернути на нього увагу. Ну а завершимо наш рейтинг готелем Laguna Beach Alia Resort and Spa. П'ятизірковий готель, відкритий у 2016 році. Колись мені пощастило, я потрапила на відкриття цього готелю. Перший сезон його роботи він взагалі не працював з країнами СНГ, Тут була виключно Європа. Готель складається із трьох семиповерхових блоків, з'єднаних між собою. Сучасна архітектура, просторі кімнати, оформлені з яскравими акцентами в інтер'єрі. Готель розташований на невеликій височині, є трансфер до пляжу, декілька басейнів, анімаційна програма, привітний персонал – все це є в даному готелі. Він підходить для сімейного відпочинку. Площа території 9 тисяч квадратних метрів. Пляж за 150 метрів від готелю, рушники безкоштовно, надається автобус до пляжу безкоштовно протягом дня. Є бар та закуски на пляжі, 3 відкритих басейни, один з гірками, 3 ресторани, 2 бари, безкоштовний Wi-Fi на всій території готелю. У готелі дуже стильний дизайн номерів. Вечірня підсвітка нагадує космічний корабель. Вартість даного готелю в районі 1000 євро за двох. Якщо у вас залишилися питання по готелям або питання є по тим готелям, які в підбірку не потрапили, пишіть їх у коментарі, я з радістю надам вам консультацію. Якщо відео було корисним для вас, ставте, будь ласка, лайки та підписуйтесь на мій канал. З вами була Alena Semenenko, ваш тревел-експерт. До нових зустрічей. Па-па!